Перекручують, блядь. <laughs> Каже, не, за НАБУ повиходили, блін, мітингувати, а за З С У ніхто не хоче виходити за підтримку З С У. Ну, так, так що ти піздиш? Береш плаката в руки, пишеш гроші на З С У і йдеш з людьми разом. То тебе, блядь, держить. Чого ти сидиш піздиш тут нахуй? Воювати не хочеш, то йди вийди, хоч, блядь, З С У підтримай, блядь. Гроші на З С У написав, блядь, і піздуй. <laughs> Люди вийшли. Вийшли люди за все. Лиш би обосрать, нахуй. Ти ж, блядь, тобі важко сраку піднять, вийти, блядь. Ну то жди, жди, блядь, шахеда, нахуй, по своїй дурної голові, блядь. Люди за НАБУ вийшли. Люди за правду вийшли, блядь. Недоразвитые, блядь. Люди за все вийшли, і за СУ, за проти корупції, блядь. Просто так, блядь, вийшли, нахуй. Нехуй що делать, блядь. За гроші, сука, вийшли, блядь. То йди заробляй, нахуй. Хай крадуть дальше, блядь.